Друзі, всім вам привіт! Ми все ж таки вирішили спробувати спекти штолен. Ніколи не пекли його, взагалі це традиційна німецька випічка, і дуже часто можна оцю штучку знайти в магазині. Купили ми 200 грам штолена за 135 гривень. Хочемо перевірити, за що ж такі гроші давати і чи взагалі реально в домашніх умовах спекти такий самий на смак штолен, а може ще й смачніший і набагато дешевше.
До речі, ми таку страву ніколи не готували і на Різдво ми її не готуємо, але нам <laughs> стало цікаво, що ж це таке. Тому що на вигляд, от, подивились приблизно по інгредієнтах, Аня каже, що це щось схоже на кекс буде.
На Пасху.
Чи на пасху там буде. Коротше, готуємо, попробуємо, що з цього вийде, бо я поняття не маю.
Набір інгредієнтів вражає, чесно кажучи. Їх справді тут ніби й небагато, але багато. Дуже багато маленьких мисочок. Перелік цих інгредієнтів буде в описі під цим відео. Кому цікаво, переходьте. Ну, а ми приступаємо до самого готування.
Хоча традиційно ця страва готується з марципаном, але у нас буде спрощена версія з цукатами та родзинками. Ну, в принципі, по смаку має бути те саме. Воно якби смак від цього сильно не зміниться. Значить так, починаємо. Нам потрібно наші, що це таке?
Цукати.
<laughs> Цукати. Бери далі родзинки і мигдаль.
Це
І мигдалеві пластівці бери. Ну, можна мигдаль, але у нас були пластівці.
Так, ще відразу горішки.
Ось так. Ага, туди. І заливайте все діло ромом цим.
<laughs> Щось тут рому маловато. Нам треба долити ще буде.
Все. Так, це все діло треба перемішати, щоб воно так настоялося. Хоча при випіканні, як пише в рецепті, спирт весь випарується, залишиться тільки як після смак, чи як правильно.
Угу. Ну таке, да, щось типу.
Далі нам потрібно наше молоко. У нас вже воно відміряне по грамажах. Його треба нагріти, щоб воно було приблизно, скільки там, 36 градусів. Ми беремо наше тепле молоко, виливаємо в миску. Бери туди дріжджі, закидуй.
О, тако просто?
Отако просто. І цукор закидуй.
Будь-які, да?
Да, 50 грам. Тепер це діло треба перемішати.
Давайте.
Я ж так не бачу, щоб дріжджі перемішували. Їх же ж цукром перемішують, щоб вони були такі ріденькі, а тоді вже, знаєш.
Да, я теж завжди, знаєш, з цукром це все.
Але бачиш, а тут було написано, що все сюди треба закидати зразу.
Ну, воно, до речі, і так просто гарненько дуже розстало. Дивіться, друзі, як воно класно все.
Накриваємо тепер наше молочко з дріжджами харчовою плівкою і залишаємо десь на 15 хвилин, щоб воно там набродило, настояло, що йому там треба.
Все, пройшло в нас 15 хвилин, наші дріжджі з молочком настоялися. Так,
Пахне дріжджами. Як дивно.
нам потрібно вилити ось цю нашу суміш в більшу миску, тому що нічого там не влізе в нашу цю. Так.
Далі сюди ж нам треба вибити одне яйце і 2 жовтка.
Отак.
Там два жовтка!
Давай, ти вибив все?
Да, тут два жовтка.
Ну, то буде добре, буде бонус.
Називається яйце з неочікуваним сюрпризом. <laughs> Але я думаю, на рецепт це не сильно вплине, ні?
Да, три.
Вони ж два маленьких, а не одне велике.
Так, да.
Да, три.
І 2 жовтка.
Слухай, то це вже буде 4 жовтка, ні? Чи 3 жовтка?
То що ти зробиш?
4.
Але там маленькі два, ладно.
Там маленькі, хай вже будуть.
2 плюс 2, 2. О, все.
Далі додаємо ванільний цукор.
Я сам думаю.
Тримай, треба 2 чайні ложки.
Я одна о, все, вибачте,
Сіль. Це все гарненько перемішаємо. Лука, додавай зараз масличко.
Вау, це багато.
Ні, не це.
Це масло 200 грам.
Ні.
Бери, Лука.
Ну давай, Лука, 200 то 200.
О, що ось пан.
Так, давай, обережно.
Лука, обережніше треба бути.
І в нас, друзі, немає апельсину. Апельсинової цедри в нас немає, яку ми повинні були вдати вже до наших цукатів, тому ми дамо в тісто трішки ароматизатору апельсинового.
Його, Лука, пару капель треба, його то йому то не треба.
Чуть-чуть.
Мама, візьми краще ти.
Далі.
І ми додали розм'якшене масло, я <laughs> вам скажу, це була помилка, що я його взяла взагалі оцим, але, в принципі, нормально вінчиком.
Щось воно не сильно розм'якшене.
В мене воно розм'якшене. Дуже гарно все це діло пахне.
Дай понюхаю, чи воно цим
Не амортизаторами, а ароматизаторами.
Пахне, пахне.
ароматизатором воно не сам.
Нам потрібно замісити тістечко.
Я сам.
Сонечко, не треба, не треба, почекай.
А, що?
Мені сип по чуть-чуть.
По чуть-чуть це фільм. Так?
Давай по чуть-чуть. Стоп. Взагалі я читала, що цей штолен повинен для свого такого, знаєте, кращого смаку настоятися. Його замотують в якусь там плівку чи в рушник і ставлять в холодне місце на ось цих 3-4 тижні. Тоді ось цей запах рому, той, що йде з цукатів, він переходить на весь штолен і стає ще смачніший. Але взагалі його можна їсти і відразу, після того, як спекли. <laughs> Ми так і будемо робити. Будемо порівнювати куплений штолен за 135 гривень 200 грам і наш домашній. Звісно, що він дешевший, тут його і більше. Мені справді дуже цікаво взагалі це все діло скуштувати, порівняти, тому що нагадує мені це дуже паску.
До речі, я звернула увагу, що штолен тепер можна знайти багато де він продається. Ще я, знаєш, що навіть побачила, зараз є панетоне. Це ж типу теж паска, але вона чомусь в магазинах стоїть круглорічно навіть зараз. Дуже легко замішується тісто, але воно плотніше, ніж на паску. Оце його така різниця. Багато масла вершкового і тому до рук воно не пристає. Коротше, все класно, все суперово. Я думаю, що вистачить йому. Нам це тістечко потрібно відставити на 50 хвилин, щоб воно порухалося, підросло, і тоді ми вже будемо вироблювати наші штолени і випікати. До речі, я буду ставити, напевно, під батарею, щоб було трошки тепліше.
Наступні процедури вже будуть після того, як тісто настоїться, так що через 50 хвилин продовжимо.
Пройшло, друзі, 50 хвилин, і ми знову на кухні готові продовжувати далі. Розстеляємо силіконовий килимочок.
Слухай, а борошном посипати?
Я думаю, що не треба.
Я думаю, що треба.
Чуть-чуть хіба бери.
Хватить.
Хватить.
Ну, не сильно, але бач, трішки підійшло.
Ух ти, то воно підійшло тако наполовину.
Супер-дупер.
Угу.
Бери зразу цю, як її, качалку. Тут так цікаво, знаєш, що треба робити, знаєш. Але його, напевно, на дві штуки розділити треба, бо один то завеликий буде.
Да. Да. Хай так буде, просто розріжешся. А, ну, в принципі.
Нам потрібно зробити такий кружечок товщиною десь в 1 сантиметр. Ти в нас, Аня, тебе окомір настроєний, так що давай. Ну, в мене квадратик чомусь вийшов.
Тебе щось таке, ти його трошки неправильно.
А тут нема різниці, як. Головне, щоб воно було таке.
Бач, там дуже товсто.
Коротше, друзі, це не кружечок, це ж незрозуміло.
Ну, це вже трошки менше сантиметра, Толік. Ну, да.
Думаєш? Все, значить більш не будемо робити. Аня зараз нас зливає рідину з наших цукатів. Отой алкоголь, як ми туди поналивали, то ми зараз це зливаємо, щоб там не було його там так багато.
Даємо нашу корицю. Додаємо цедру нашого одного лимона. Тут, друзі, дуже важливо саме жовту шкірочку стерти, цю біленьку лишити. Далі це все перемішуємо.
І тут дуже цікаво. Ми як печемо паску, ми ті всі цукати, що робимо? В тісто туди кидаємо і так перемішуємо, да?
Не завжди є такі тепер теж пасочки, що вони печуться так само, як і, наприклад, ось це.
А тут, ну я так ніколи не бачив.
Цей штолен так само.
Вони береться оця от вся штука, просто,
Тобі треба, до речі, половину цієї миски, тобто викинути.
да, отак береться і просто сюди викидається. І тут далі все, що нам залишилось, це ось так беремо. І рулетиком це все діло ми скручуємо. А я в ту сторону кручу?
Так трошки заліпи, да, щоб все було.
Копія в копію. Ти?
Пляшку давай, щоб ми його могли пекти. Все. Тепер зовні щось є. <laughs>
Нашу форму нам треба застелити пергаментом, але буде фольга, тому що пергаменту немає.
Так, і давай зараз другий швиденько зробимо. Відстань між ними треба більшу робити, воно ж буде нарухуватися, знаєш.
Ну да, але так роби, щоб ще і до цього, до кінця лишалося. Ну це такий вийшов більше, такий плотніший, там начинки чуть-чуть більше, цей трошки такий менший.
Ну, коротше. Все, ось так воно ще хвилин 20 має постояти по рецепті, а тоді закидаємо в духовку на 40 хвилин. Все, йдемо далі відпочивати.
Все, 20 хвилин вони постояли, і можна їх в духовочку нашу відправляти на 30-40 хвилин. Духовка розігріта, 180 градусів температура. Ставимо на 30 хвилин, щоб ми його не спалили.
І вгадайте, що будемо робити? Правильно, <laughs> знов відпочивати 30-40 хвилин. А потім знов з вами зустрінемося. І це вже нарешті ми вже розкриємо ось цей куплений, порівняємо його з нашим приготовленим і скажемо чесний відгук, який смачніший і чи ми будемо таку штуку готувати. Ну, як на Різдво, чесно кажучи, я не знаю, чи будемо готувати, тому що це не наші традиції, це ми такого ніколи не готуємо, у нас є свої там традиційні страви, тому, скажімо, просто як посмакувати. Ось так.
Запікав наш штолен. Пройшло 35 хвилин.
Значить, зверху посипати то не файно.
Там трошки не так було, розумієш?
Хліб вийшов. Слухай, оті кульки то треба забирати.
Забрали?
Так, це, кстати, оце родзинки.
Поки все гаряченьке, ми змазуємо вершковим маслом наші штолени. Ну, нагадує воно візуально, чесно, хліб. Не знаю, яке буде на смак. Паску це не нагадує, точно.
Так відповідально мажеш, гарно.
Ну да, щоб, знаєш, ну да.
Щоб смачно було.
Взагалі для мене, якщо є масло, це вже дуже смачно.
Бачимо, зразу підсихає масло, да? І воно якесь таке блискуче стає. Ніколи так не робили, ні? Це щось для нас таке новеньке.
І далі нам треба посипати цукровою пудрою, таку зробити оболонку з цукрової пудри. До речі, якщо довго штолен лежить, то це саме запобігає цвілі.
Це все, все.
Це хоч пудра.
Коли я знаю.
Викладаємо, ну це нереально викласти руками.
Ну, давайте я не хочу ще куштувати, я хочу перше розрізати ще.
Ну ти що, готова куштувати?
Розпаковуємо ми наш штолен. Бачите, тут робиться? Подушечка зроблена. Дуже цікаво, я вам скажу. Пахне, дуже пахне оцим якимось коньяком. Але дивіться, різниця яка.
Ну він в пакеті лежав, то яку ти хочеш різницю?
Я маю на увазі різниця в плані розмірів навіть.
Ні, 200 грам то напевно.
150 гривень, коханий.
Да?
Да, це, ну. Давай розріжемо і куплений, і наш. Вау! До речі, тут марципану 13%, да.
Всередині, да?
А знаєш, що таке марципан? Це мигдаль перемелений, без шкурочки, водичкою замочений, і цукрова пудра в рівних пропорціях. Трішки от рому або коньячку, або водички, все рівно. Це все перебивається, робиться така, знаєш, якби...
Звідки ти знаєш?
Я сьогодні дивилася. Мені так було цікаво, що таке марципан, тому що в голові всіх людей оцей марципан в мене давно сидить. Що ти марципана хочеш, типу, знаєш, щось таке, щось...
Це в мене баба завжди так казала, що ти марципани будеш їсти мені тут, чи що?
Да, щось таке, знаєте, типу, здавалося надто дороге і щось неосяжне, а це так просто, я його дуже хочу приготувати на кулінарії. Ну, в нас, друзі, без марципану, але ти, який він м'якенький.
У нас свіженький, гаряченький, тому він так по-іншому трошки ріжеться.
До речі, дуже м'якенький, вау, подивіться. Пахне просто неймовірно, я вам скажу. Почнемо з якого, напевно? Давайте почнемо з купленого штолену. Ну, давайте врахуємо, що він трошки настоявся. І тут є ось цей марципан, 13%. Я вже їм, то ще... Мені смачно, але це якась начинка, типу, щось апельсином віддає, знаєш? Ну, якби це не марципан, може це такий марципан, не знаю. В загальному смачно, паску не нагадує, скоріш, ну, скоріш кекс, ніж паску, але не те і не те.
А кекс нагадує?
Дуже ця пудрочка дає своє. В загальному тут є родзинки, я їх відчуваю. І трішки горішків. Ну, давайте ще упустимо той момент, що ми зараз куштуємо наш штолен саме такий гарячий, теплий. Холодний він би гарно різався. Навіть зараз він вже краще ріжеться, коли вже постояв. А спочатку отак геть він був, заминався так ножичком.
Хоч спікся, не сирий.
Да. Скажу чесно, от чесно, наш в рази краще. Мені. Ми дали солі, ложку столової, чайну. Смак неймовірний. Типу, знаєш, такий солодкий, такий чуть-чуть легенько присолений. І ось цей запах рому, цукати, горішки, ну дуже смачно.
Ніжно, м'яко, мені здається, якщо ще постоїть цей штолен, як потрібно, буде ще смачніший. Ще наш понюхати. До речі, теж спирт, такий як спирт, цей ром чи коньяк.
Спиртякою <laughs> несе так.
<laughs> Ну, по запаху, чесно, мені здається, дуже-дуже подібне, дуже подібне.
Так, оце куплений, а оце домашній. Ну, я така, що мамі віддає. Ну, але то не моє.
Чого ти кривишся? Ну, скажи щось, давай. <laughs>
Друзі, це не моє. Оцей алкоголь, цей ром, що тут, плюс те, що ми давали.
Угу.
Мені здається, що ні. Якщо по смаку, напевно, я навіть не знаю. Може наш якийсь такий більш смачніший, такий, я не знаю. Ну, чесно кажучи, я б за це 100 гривень не віддав би. <laughs> Ні, я б це не давав би.
150.
<coughs> Добре, ти навалила того рому. Я вам скажу так, друзі, просто я алкоголь взагалі не вживаю. І мені навіть тих пару грам, що там є, просто відчутно, просто мега сильно. Я вам так скажу, <laughs> ми його ніколи не пробували. На Різдво ми його ніколи не готували. І було б добре, якби ми його більш не готували. Це зараз якось з'їмо і все. <laughs> Мені воно не зайшло. Ні, то не моя страва.
Ну, це не страва, любить, це не страва.
Я не знаю, що це таке, але кекс краще зготувати, він набагато його приємніше їсти. Що куплений мені не зайшов. Я не можу вам передати свої відчуття. Нас теж, ну може нашу холоне, то ще щось там те зміниться, а куплений щось мені взагалі не зайшов. Думав, може перше відчуття таке, знаєш. Ні.
Ну, так в тебе таке буває, що ти скажеш, що не добре, а потім ти їсиш, ніби скажеш, що нормально.
То не моє. Ну.
Мені наш сподобався. Нічого не скажу.
Якщо вибирати серед двох, домашній смачніший в рази. Не бачу сенсу купувати отакий кусок за 150 гривень. Спекти, ну, попробувати можна. І все. Ні, ні, ні. Що домашній мені не зайшов, і що домашній трішки краще, але я б не давав би сюди рому, алкоголю, цієї всієї ерунди. Тоді, можливо, він був би, не було б цих присмаків, розумієш, він був би смачніший.
Дивись.
А може, ром це є родзинка цього, і воно мусить там бути, розумієш?
Дивись, я взагалі, що ви собі розуміли, дуже багато в коментарях пишуть, що Толіка коментар більш такий, якби до реального схожий. Те, що він більш перебірливий в їжі, це факт.
Я не перебірливий.
Ти перебірливий в їжі, більш перебірливий, ніж я. Я буду їсти все.
Що ти розказуєш?
Дивіться, якщо говорити про домашню якусь їжу, я теж дуже перебірлива. Якщо я йду в гості, то теж дуже так все прискіпливо це все куштую, багато що мені не подобається. Але от те, що ми готуємо, це мої смаки. І ось цей штолен, саме ось цей, ти кажеш, смак рому, алкоголю, це моє. Я таке люблю.
Фу, мені аж недобре. Мене ж в роті непонятно, що робить. Не моє.
Я таке люблю, і це моє. Мені дуже смачно. Це не, ну, якби, це не святково, але готувати це перед святом, а чому б ні, і навіть дітям і до чаю. Не бачу тут, ти кажеш так зразу категорично ні.
Ну, я б його не знаю. Ми трішки перед відео читали цю історію цього штолена, і от пише, що багато українців вже от запозичають цю німецьку традицію, вже нас починають так само готувати на Різдво. Ну, можливо, їм подобається, але <coughs> Я думаю, в нас ця традиція не приживеться.
Обирати тільки вам, готувати чи не готувати. Пробувати для себе ви можете. Я гарантую, що любителям ось такої випічки з присмаком рому, взагалі алкоголю, вам дуже сподобається, там дуже багато начинки, цукатів. А вам дякуємо за те, що сьогодні були з нами. Дякуємо вам за перегляд, за те, що підтримуєте наш канал. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!